Я нічого не розумію з фільму або з пісні, тоді як мені вдосконалити свої навички listening? Сьогодні ми з вами розберемо цю тему. Але перед тим, якщо ви не бачили нашого попереднього відео, як споживати контент, перейдіть і подивіться. Сьогодні ми з вами більше деталізуємо про те, як правильно навчитися слухати. Перше правило, яке існує, це без подолання труднощів вам ніколи не вдасться вдосконалити своє listening. Якщо ви переглядаєте відео, якесь коротеньке, і вам все зрозуміло, тоді потрібно рухатись далі. Якщо ви не рухаєтеся далі, ви залишаєтесь на тому ж самому рівні. Все, що нам складно, ми розбиваємо на маленькі епізоди. Ми ніколи не дивимося весь фільм двогодинний, бо це досить втомлююче на перших етапах навчання listening у. Поділіть його на епізоди, переглядайте кожну частину, можете по кілька разів. Ми взяли уривки із серіалу Young Sheldon. Звичайно, в цьому тексті є якісь трохи складніші терміни із галузі фізики та, та хімії, але це не наша основна мета. Наше завдання – зрозуміти, про що йдеться в діалогах головних героїв. Перший наш крок – ми передивляємося весь уривок повністю. Наше завдання – звернути увагу на деталі, подивитися, як виглядають наші герої, як вони спілкуються між собою, де відбуваються події. Бо це буде нас досить відволікати під час е, намагання чи спроби слухати, про що вони говорять. Наступний етап – у фрагменті, який ми переглядаємо, ми обираємо слова, вирази, які нам не знайомі. Пробуємо зіставити незнайомі слова з тією картинкою, яка з'являється у нас під час фільму. Спробуємо здогадатися, про що йдеться в тому уривку. Гарна ідея – це скласти, для прикладу, кілька речень. Можна їх теж дописувати у свої словники. Так, ви будете запам'ятовувати не просто слово і його переказ, але й його в контексті, що значно полегшить вам сприймання потім цього слова в інших а, в, в ситуаціях. А тепер давайте передивимося уривок разом і подивимося, як це працює на практиці.
Okay, pick a number. Three.
One, two, three. Now pick a color.
Pink, duh.
The name of your future pony is Sparkle Sunshine.
I would totally name it that.
Sheldon, do you want to have your fortune read?
Absolutely not. And I cannot believe a person as smart as you is doing it.
Why? It's fun.
He doesn't know how to have fun. He's an old man.
I'm not an old man.
Oh, yeah? What's your favorite color?
Khaki.
Old man.
I'm trying to sleep.
Come inside and play with us.
Don't invite him. This is a girl's fort, not an old man fort.
I'm not an old man.
Then come inside.
Are you crazy? It's bedtime.
Old man.
What are you doing? We're tying Georgie's ankles together.
So when he gets out of bed, he falls down. But he could get hurt. If we're lucky. I will not be a party to this. Old man.
That's when the bloodthirsty goat man, part goat, part man, crept up the sleeping children, sank his sharp little teeth into their necks, and drank their blood.
No.
No.
Problem?
Several. First of all, goats are herbivores. They don't eat meat, let alone drink blood.
Maybe the half-man part drinks blood.
Don't even get me started on the half-man stuff.
Sheldon, it's just a fun, scary story.
It's nonsense is what it is.
Old man.
I'm not an old man, I'm ten.
More like a hundred and ten.
You know, I read that adults who had a stunted childhood often become social misfits and weirdos.
You didn't read that, you're making it up, like your goat story.
Psychology Magazine, February issue, nineteen eighty-eight.
Well, um, that doesn't make it true.
Guess you'll find out when you're an adult.
I guess I will.
Отож, розпочинаємо аналіз відео Young Sheldon. Діалоги тут досить прості і навіть для початківця буде більш зрозуміло. Давайте з вами розберемо ось такий вираз. Героїня каже "Please pick a number", а потім каже "pick a color".
Okay, pick a number.
Three.
One, two, three. Now pick a color.
Pink, duh.
Pick англійською мовою означає обирати. Запам'ятайте це слово, тому що воно досить поширене у цій мові. Pick a number означає вибирати номер. Pick a color – вибирати колір. Пам'ятаємо, що в англійській мові теж є color picker. Color picker нашої мови означає палітра кольорів. Отож, переглянувши такий короткий фрагмент, ви відразу знаємо з вами три конструкції: Pick a number, pick a color і вивчаємо ще одну color picker. Наступне слово, про яке ми поговоримо, це слово fort. Насправді воно не досить часто вживане в нашому мовленні, але давайте подивимося, в якому контексті використовують його герої у нашому відео.
Don't invite him. This is a girl's fort, not an old man fort.
I'm not an old man.
У контексті воно використовується у такому реченні: This is a girl's fort. Зверніть увагу, до слова фортеця вони додають слово girls, приналежність дівчатам. Тобто дівчача фортеця, дівчаче місце схованки. Тому можна собі запам'ятати вираз girls fort. Наступне слово, яке ми з вами вивчимо, це bedtime.
Then come inside.
Are you crazy? It's bedtime.
Old man.
Звичайно, багато з вас знає слово go to bed, іти лягати спати, але рідко ми говоримо про те, як називається цей період, коли ми зазвичай лягаємо спати. Отож, запам'ятаємо, що bedtime – це час, коли зазвичай ми йдемо спати. Наступний вираз, який вживається у нашому тексті, це вираз get hot.
What are you doing? We're tying Georgie's ankles together. So when he gets out of bed, he falls down. But he could get hurt if we're lucky.
Чому ми хочемо зупинитися довше? Тому що get надзвичайно поширене в англійській мові. І дуже часто воно вимагає після себе використання інших частин мови. Get плюс дієслово, get плюс прикметник і багато інших конструкцій. Давайте з вами розберемо, які значення може мати слово get із поєднанням з іншими частинами мови. Одне із значень – це отримувати щось. Can you get some paper from the cupboard? Можеш мені дістати папір із шафки. Так, тут ми говоримо про те, що ми хочемо чимось заволодіти, щось отримати. Також слово get в поєднанні з іншими частинами мови може мати значення отримувати. Давайте подивимося у такому реченні. Did you get my email yesterday? Чи ти отримав мій email вчора? А також е, ми можемо використовувати слово get у значенні купувати. We must buy some milk tomorrow. We must get some milk tomorrow. Також важливо пам'ятати, що дуже часто слово get вживається із прикметниками у якомусь ступені порівняння, тобто ставати більшим, сильнішим, меншим. Get better, get bigger, get smaller. А давайте подивимося у контексті, як це використовується. It's getting colder, put on your jacket. Стає холодніше, одягни свій, свою куртку. А, значить, запам'ятайте цей вираз, тому що це дуже-дуже поширена спроба сказати, що стає якось холодніше, тепліше, більш вітряно, хтось стає більшим, меншим, зеленішим. І досить поширений вираз в англійській мові. Наступне слово, яке зустрічається у нашому уривку в такому реченні: Then come inside.
Then come inside.
Are you crazy? It's bedtime.
Old man.
Inside означає всередину. Пам'ятайте, що дуже часто, якщо слово починається з in, воно говорить про напрямок усередину. Inside. На противагу нього в англійській мові ми маємо слово outside – зовні. Children are playing outside. Діти граються на вулиці. Please come inside. Будь ласка, заходь всередину. Засинаючи, хлопчик каже I'm trying to sleep.
I'm trying to sleep.
Come inside and play with us.
Don't invite him.
Гарний вираз, який ви можете запам'ятати I'm trying. I'm trying – це означає "я намагаюся", і далі ви кажете, що ви намагаєтеся зробити. I'm trying to learn new English words. Я намагаюся вивчити нові слова англійської. Отож, пам'ятаємо, I am trying – це я намагаюся щось зробити. Ще одне запитання, яке ми з вами розберемо, це запитання "What are you doing?"
What are you doing? We're tying Georgie's ankles together. So when he gets out of bed, he falls down.
What are you doing дуже часто плутають із запитанням "What do you do?" Пам'ятайте, що дуже часто в контексті "What do you do" означає "хто ти за професією". Натомість, коли ми хочемо запитати, що людина робить саме зараз, в момент, коли ми її бачимо, ми запитуємо "What are you doing?" Що ти робиш? Тобто саме таким способом ми хочемо дізнатися про її заняття. Але ніколи не кажемо "What do you do?", тому що це питання про професію. Маємо чудовий вираз ось в цьому діалозі.
If we're lucky, I will not be a party to this.
I will not be a party to this. Ми всі з вами ми знаємо слово party, що означає вечірка, а тепер маємо зовсім інше значення і його в складі ідіоми. To be a party. To be a party означає брати в чомусь участь. Наш герой каже I will not be a party to this. Він каже, що я не хочу брати участі в цьому всьому. Дуже часто, коли ми вмикаємо субтитри на Ютубі, в нас передають не лише діалоги, які говорять герої, але й додають звуки, про які, які ми чуємо під час перегляду відео. І одне із таких слів, яке в нас з'являється, це слово giggle. Дуже класне слово, тому що ми можемо його вивчити для того, щоб передати гіготання. Giggles – це означає, що хтось гігоче, чиєсь гіготання. Це може бути як дієслово, так і іменник. І тепер у нашому словниковому складі уже з вами слово laugh – сміятися, smile – усміхатися, і ще слово giggle – гіготати, хихотіти. Ще одне слово, яке ми з вами розберемо, це слово sharp. Слово sharp в англійській мові має безліч значень. Одне із них – це гострий, і якраз в такому значенні воно використовується в нашому уривку.
Sank his sharp little teeth into their necks.
No.
And drink their blood.
No.
And sink these sharp little teeth into their necks. Sharp тут означає гострий. Але пам'ятаємо, що слово sharp ми можемо використовувати і в іншому значенні, наприклад, якщо говоримо про голос. She's got a sharp voice. Вона має різкий голос. She has got sharp voice. Sharp voice – різкий голос. Тепер запам'ятаємо з вами одне слово, яке є трохи складнішим, і з його форми ми зовсім не можемо здогадатися, про що йдеться. Це дієслово make up. Давайте подивимося, як це виглядає в контексті. You didn't read that, you're making it up.
You didn't read that, you're making it up, like your goat story. Psychology Magazine, February issue, nineteen eighty-eight.
You are making it up. Make up означає вигадувати. Тобто це ти про це не прочитала, це ти це вигадала. Make up – вигадувати. My daughter loves making up scary stories. Моя донька любить вигадувати страшні історії. Ми з вами розібрали дві хвилини короткого відео Young Sheldon. Якщо ви знайшли ще більше невідомих слів, будь ласка, працюйте так само, виписуйте ці слова і шукайте їхній переклад у словниках. А тепер переходимо до рекомендацій. Якщо ви маєте якісь свої улюблені фільми, дивитеся їх або дивилися вже кілька разів українською, спробуйте переглянути ці фільми мовою, яку ви вивчаєте. Як, ви, як, як варіант, найпростіший із фільмів, які бачили практично всі, це «Сам удома». Подивіться, які фрагменти із цього фільму ви зможете зрозуміти. Якщо ви зовсім початківець, можете почати із найпростіших мультфільмів або навчальних відео рівнів А один, А два, де використана базова лексика для того, щоб ви могли зрозуміти її на своєму рівні. Яка користь може бути для дорослих у перегляді мультфільмів? Рекомендуємо вам розпочати, наприклад, із мультфільма «Каю», де зрозумілі діалоги на, на повсякденні теми. Також маємо ще дві рекомендації для вас. В Ютубі є дуже багато каналів, де пропонують нам казки. І ми завжди рекомендуємо переглядати, наприклад, історії із каналу Bedtime Folk Stories. Чим актуально і чим може допомогти вам перегляд саме таких відео? Тим, що у титрах виділяється слово, яке говорять головні герої. Також серед каналів мультяшних, де ми ще можемо навчитися англійською, є такий канал twenty-six Minutes English. На цьому каналі теж легкі історії і діалоги надзвичайно прості між героями. Це допоможе вам набратися базової лексики для вашого початкового рівня А один або А два. У відео цього каналу важливо те, що всі діалоги проговорюються дуже-дуже повільно. Тому для початківців, для тих, хто тільки починає вивчати мову, це гарна спроба почути кожне слово у їхніх діалогах. За такими е, каналами ви теж можете тренувати свою вимову. Діалоги вимовляються повільно, тому ви матимете достатньо часу, щоб повторювати за героями і тим самим вивча-, вивчати нові вирази, конструкції, а, і тренувати свою вимову та інтонацію. Як тільки ви бачите, що розумієте вс-, все, про що йдеться у субтитрах, ми рекомендуємо їх вимикати. Бо таким чином наш мозок трохи відпочиває, читаючи субтитри, і ми швидко читаємо те, що написано, але дуже часто не можемо його почути.
А якщо ви вимкнули субтитри і історії вам все ще здаються простими, тому вже час переходити на наступний рівень і шукати відео складніші, е, які будуть передбачені наступним рівнем. Е, Також в Ютубі є така функція, коли ми можемо збільшити швидкість. Збільшивши швидкість, ви таким чином а, даєте своєму мозку сигнал, що пора працювати швидше і намагатися зрозуміти, про що йдеться у тих відео. А якщо е, цей варіант вам не підходить, тоді е, краще обирати сіткоми, де герої розмовляють на повсякденні теми і ситуації, в яких вони досить невимушені. Серед таких давно відомих "Друзі", або ж, наприклад, Gilmore Girls, або, наприклад, Big Bang Theory, або The Office. Е, Також ви мусите пам'ятати такий момент, що при, пришвидшує вивчення і говоріння, і розуміння англійською, то та ситуація, коли ви оточуєте себе цією мовою. Е, Читайте, слухайте, дивіться відео англійською мовою, оточуйте себе, говоріть самі до себе, шукайте друзів по переписці або по спілкуванню, які теж говорять англійською, і ви наблизитеся на крок ближче до розуміння, говоріння англійською мовою.